Зараз хотілося почати з заяви, яка пролунала зі Сполучених Штатів. В принципі, цей наратив уже давно повторювався. Зараз його знову ось процитувало видання «Політіко». То США все ж таки наполягає, що Україна має спершу погодитися на здачу Донецької області, потім вже може отримати гарантії безпеки у наших переговорах. За словами європейських дипломатів, про таку позицію держсекретар Марко Рубіо заявив під час переговорів з партнерами вже у Європі, тобто доносять вже до них цю думку, і у США запевняють, що якщо умову буде виконано, то Трамп, в свою чергу, надасть усі міцні гарантії безпеки. Ну і водночас Вашингтон наполягає на швидкому підписанні всього пакету домовленості. Виникає питання просто, чи не є ця американська пропозиція, якби вони називаються схема компромісу, да, фактичним тиском на Україну, тому що ми розуміємо, що і Володимир Зеленський озвучував нашу позицію, що це червона лінія. США та Росія наполягають все ж таки на своєму. До чого далі призведуть ось ці ем, торги, да, якщо можна це так назвати, або, можливо, ви це по-іншому якось озвучите.
А, ну, знову ж таки, тут треба відзначити, що ця вся історія, вона неофіційна, це все відповідні зливи в ЗМІ, за якими не зрозуміло, хто стоїть. Офіційно, офіційно, до речі, адміністрація Трампа вже встигла цю всю заяву спростувати, заявивши, що вони просто працюють над зближенням позицій сторін. Це офіційна їхня позиція. А, ну, те, що відповідний тиск може здійснюватися, ну, мабуть, так, ми всі бачили відомий план Віткоффа, плани, які інші публікувалися раніше. Всі ми це бачили, всі ми це знаємо. Інша річ, виникає логічне питання. От ця вся активність – це просто а, діяльність адміністрації Трампа, чи це узгоджена з росіянами позиція? Тому що поки що скидається на те, що Трамп просто хоче зробити Путіну подарунок, розраховуючи на те, що відповідь на цей подарунок Путін погодиться на припинення вогню. А Путін може не погоджуватися. Ніяких формалізованих домовленостей з цього приводу не існує. І оцей підхід «ви давайте все росіянам, а ми вам потім дамо гарантії безпеки», ми з таким уже стикалися раніше неодноразово. Тобто ніхто, в принципі, не завадить потім Трампу відмовитись від своїх слів. Тим більше, що, в принципі, Трамп, ну, м'яко кажучи, не найпослідовніший американський політик. І, наприклад, завтра він може розпочати війну з НАТО замість того, щоб, наприклад, давати гарантії безпеки Україні. І, наприклад, гарантії безпеки, вони засновані на ідеї про те, що Сполучені Штати будуть надавати підтримку європейським партнерам, які безпосередньо ці гарантії будуть втілювати. А завтра вони можуть вийти в стан війни. Ну, тому це все поки що нагадує відповідні ігри, і найголовніше, незрозуміло, на підставі чого американці вважають, що Їхні пропозиції будуть сприйняті як компромісні росіянами, які донедавна офіційно лише заявляють, що цілі так званої С В О будуть досягнуті безумовно.
Гарантії безпеки від США. Питання, яке постійно підіймається в інформаційному просторі, президент, ви знаєте, сказав нещодавно про те, що ми їх підпишемо, коли буде досягнуто угоди про мир. Але видання Financial Times британське пише про те, що гарантії безпеки від США, про свої вони мовчать, для України будуть залежати від попередньої згоди нашої на виведення військ із неокупованої частини Донбасу. Відповідні джерела якісь повідомляють саме про це британську пресу. Вашингтон в мирний час готовий давати нам додаткову зброю для того, щоб ми могли оборонятися надалі. Але умова – виходьте з контрольованої нами частини Донбасу. Як зазначає Financial Times, обговорювані американські гарантії, пишуть у пресі, можуть містити формулювання, схожі на статтю НАТО, ми вже про це чули, НАТО про колективну оборону, зокрема обіцянку скоординованої військової відповіді у разі тривалого нападу. Хоча це виглядає, як на мене, просто фантастикою. Ніхто на це підписуватися не буде. У нас же ж в владі вважають ці гарантії безпеки дуже розпливчастими. Хоча буквально вчора президент сказав, що гарантії безпеки для України від США готові на сто відсотків, треба їх погоджувати. Однак представник нашої влади заявив Financial Times, що питання гарантій щоразу відкладається в той момент, коли їх можна було б зафіксувати. І ми наполягаємо на отриманні чітких зобов'язань до обговорення будь-яких територіальних поступок, що в принципі є логічним. Але от в Білому домі сказали, що Financial Times пише неправду. Заступниця прес-секретаря американської адміністрації Білого дому Анна Келлі офіційно відкинула інформацію Financial Times, назвавши цю інформацію неправдивою, та заявила, що подібні публікації підривають мирний процес після нещодавньої тристоронньої зустрічі в Абу-Дабі, яка, як ви знаєте, друзі, продовжиться в неділю першого лютого. Ну і дійсно, європейці сьогодні дуже багато роблять вкидів непривабливих, намагаючись спотворити переговорний процес. Говорю відверто, на основі того аналізу, який я зараз проводжу в інформаційному просторі. Протистояння між США та Європою є. Європейці хочуть від американців гарантій безпеки і для себе.
Гучна заява від президента Володимира Зеленського, який заявив, що Україна хоче вбивати п'ятдесят тисяч росіян на місяць. Ось так, конкретно і чітко, так? Е, тобто, виходячи з таких заяв, е, я особисто роблю висновки, що президент не дуже сподівається на позитивні висновки мирної угоди. <laughs> Якось це суперечить одне одному. Ви як думаєте?
Ну чому? Ми ж бачимо, що з початку року, особливо після політико-військових кадрових змін, все ж таки ми пропрацьовуємо паралельно два треки. Перший трек – це інтенсифікація перемовного процесу, що, в принципі, відбувається вже два дні було в Абу-Дабі, далі першого лютого продовження. Але це і підготовка до того, якщо Російська Федерація не захоче йти шляхом компромісу. І тоді зрозуміло, що війна продовжиться і ми не маємо бути в слабкій позиції. Президент не сказав нічого нового, це, по суті, ретрансляція планів, озвучена нинішнім міністром оборони Михайлом Федоровим. Чому саме п'ятдесят тисяч? Тому що росіяни, ну, приблизно десь можуть в місяць мобілізувати на фронт, взяти оцих новобранців своїх наймитів тридцять тисяч. тридцять тисяч, відповідно, для того, щоб зменшувати безпосередньо їхню присутність на нашій території, треба збільшувати їхні втрати. Сьогодні і так, ми бачимо, що втрати саме за рахунок використання дронів давно перевалили за там двадцять тисяч, там реальні дані озвучуються якраз Міністерством оборони. Тобто логіка тут полягає саме в безпосередньо в намаганні ліквідувати більше окупантів, ніж Російська Федерація зараз, не оголошуючи повної мобілізації, може рекрутувати на війну з Україною. Але це, звичайно, може викликати об'єктивно критику наших західних партнерів, зокрема Сполучених Штатів. В принципі, до речі, якщо проаналізувати заяви Зеленського до того, ну, останні буквально там декілька тижнів, то ми бачили все ж таки намагання вибудувати більш, ну, скажімо так, зважену риторику, не дивлячись на те, що відбувається у нас, і енергоцид, і всі ті атаки на, масовані на об'єкти критичної інфраструктури. Але, ну, очевидно, що заява президента, я можу припустити, що може бути і відповіддю на численні появи в західних медіа інформації, що американці тиснуть на нас в питанні Донецької області для того, щоб підписати гарантії безпеки. Тобто зараз іде дуже серйозна боротьба з усіх сторін. Звичайно, тут і російська пропаганда доволі активна, ну але все це, звичайно, це і як підготовка до наступного раунду перемовин безпосередньо в Абу-Дабі, але і намагання показати, що ми не знаходимось безпосередньо у слабкій позиції. Ну, до речі, я можу нагадати і плани, озвучені Міноборони, щодо активного замовлення дронів зі штучним інтелектом, тобто, що має підвищити їхню результативність. Ну, будемо далі дивитись, бо, звичайно, це саме військова складова, але мирний трек нікуди не дівається. Зрозуміло, що все одно йде намагання, ну, прийти хоч до якогось спільного знаменника, як показало Абу-Дабі, якраз оці два дні перемовин, ну, принаймні, що стосується військових і обговорення технічної складової, як може відбуватися режим припинення вогню, я думаю, що там все ж таки легше досягти узгодження. Проблеми лишаються в політичній складовій.
Так, ну бачите, ось ця дискусія і ось це питання, яке спочатку називали там, нам потрібно вирішити одне ключове питання, воно виявилося саме Донбасом, так, територією. І зараз дуже багато спалахує конфліктів, навіть західні ЗМІ. Ось Financial Times написали, що дійсно Сполучені Штати схиляють Україну до того, аби підписати цей договір, так, і, ну, фактично віддати, подарувати Путіну свої території українські. І тут навіть скандал спалахнув, тому що, ну, журналіст розкритикував це рішення, тому що він каже, що окупація – це не домовленість, так, і не мир. А тут от спецпредставник Росії Кирил Дмитрієв, можна так сказати, наїхав на цього журналіста і сказав, що він підігрує там якимсь наративам західним, так, і розбурхує війну. Ну, тобто тут е, дійсно виникають дуже такі, ну, ми розуміємо, що у Росії одна сторона, Трамп підтримує цю сторону, так, хоча Вашингтон відкидає те, що вони е, схиляють Україну до е, здачі території.
Ну, ми ж розуміємо позицію Дмитрієва, він завжди публічно підтримує Трампа, розказує, що є якась партія війни, партія миру, яку він ніби представляє.
Угу.
Ну, але не Україна посилала на територію Російської Федерації численні ракети Х тридцять два, Циркони, Іскандери М, Кінжали і все те, що ми бачили, особливо красномовно було між першим і другим днем перемовин в Абу-Дабі, спеціально здійснено чергову масовану атаку на енергетичні об'єкти. Або що відбувалося зараз, ми ж бачимо це і Харків, і Одеса, і Кривий Ріг, і ну багато, багато громад зараз потерпають.
Тому е, вважати, що росіяни так прагнуть миру, ну, я бачу більше їх бажання е, загальмувати процес, якщо воно йтиме шляхом компромісних рейок. Тобто вони все одно намагаються руками американців змусити Україну поступитися територію е, частини Донецької області, ну а далі апетит приходить під час їжі. От, тому ситуація дійсно є специфічною, і я, чесно кажучи, не позаздрю ні нашій делегації, ні президенту, бо е, питання об'єктивно загострюються, є е, чинник гуманітарного характеру.
Так.
Це не означає, що там виходять мітинги, там знімати Зеленського на Банкову і так далі. Ні, але ж всі все розуміють, є об'єктивна інформація в розпорядженні енергетичного штабу. А ситуація, на жаль, ускладнюється. І ми розуміємо, що е, росіяни не стопорять це питання, а й далі хочуть розкручувати е, ситуацію до тотального блекауту. Мова не лише про соціальний фактор, але і про економіку.
Ви знаєте,
Вони хочуть зупинити нашу економіку.
так.
А от в Росії вже превалюють імперські настрої, особливо в столиці. Так, столиця за чотири роки широкомасштабного вторгнення, столиця Росії, вирішила, що вона може завоювати увесь світ. Так думає більшість московитів, більшість мешканців Москви. Росіяни прийняли б, правда, заморозку війни за нинішньою лінією фронту, хоча й це й викличе певне невдоволення серед мешканців Росії. Про це говорить очільник соціологічної групи «Левада-Центр», яку називають опозиційною, але в принципі її можна назвати плюс-мінус, ну хоч якоюсь близькою до реального стану речей на болотах. Після придушення вуличних протестів у двадцять другому році та від'їзду з країни супротивників війни, столиця Росії перетворилася на місто з імперіалістичними поглядами. Таку тезу висловив в інтерв'ю «Шпігель» новий науковий керівник Левада-центру Лев Гудков. Проте, навіть бажаючи закінчення війни, росіяни не готові до територіальних поступок, свідчать опитування соціологічної служби. шістдесят шість відсотків опитаних росіян заявили, що хочуть переговорів. За подальші бойові дії виступили лише двадцять шість відсотків респондентів. Це найнижчий показник підтримки війни за увесь час. Вони постійно публікують подібні дослідження, але на них у Кремлі ніхто не звертає уваги. Майже не звертає, якщо говорити відверто. Що говорить власне Гудков? Але запит на мир не означає готовності до компромісів. Росіяни переконані, що Україна здасться та капітулює. Вони можуть прийняти припинення війни лише за умов Путіна. Путін має оголосити перемогу. Так вони вважають. І за словами Гудкова, коли росіян запитують, чи підтримали вони рішення на шляху до припинення бойових дій прямо завтра, сімдесят відсотків опитаних відповідають так. Вони стомилися теж від війни, але хочуть перемоги. При цьому шістдесят відсотків росіян засудили б виведення їхніх військ із окупованих українських територій після такого рішення. Ця соціологія з'являється, друзі, не випадково, тому що зараз іде переговорний процес, і росіяни намагаються, типу російська переговорна група, російська влада, підкріпитися думкою місцевого населення, свого населення. Але ніхто ніколи там не зважав думки на те, що думають росіяни. Хоча були випадки на початку двадцятого сторіччя, коли це призводило до переворотів.
Росіяни думають, що а, війна, ну тобто, що Україна вже фактично капітулює. Так? Тобто вони бачать, що Росія перемагає, у них все прекрасно, Путін досягає своїх цілей, і вони вже просто прямим текстом говорять, що Україна капітулює. Як можна це взагалі прокоментувати? Це такий вплив Кремля і ЗМІ?
Дивіться, я думаю, що цей вкид має лише, ну, знову ж таки, наскільки там можливі якісь незалежні соціологи в сучасній Росії, наскільки взагалі можливі опитування. Ну, в країні, де, наприклад, за лайк можуть посадити на кілька років до в'язниці, коли там тебе питають, ти підтримуєш політику Путіна чи ні?
Так.
Ну, що ти скажеш? Ні, не підтримую, будь ласка, посадіть мене до в'язниці.
Мгм, мгм.
Ну, це якби очевидно.
Знаємо, що
Насправді, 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 я думаю, сенс цього вкиду простий. Тобто Путін каже, що якби, дивіться, от я не можу, е, от мої громадяни вимагають від мене, щоб я там щось захопив. Значить, я поки я щось не захоплю, значить мені, мені громадяни не дадуть завершити війну. Я нічого тут зробити не можу, так що давайте, шановні американці, примушуйте Україну віддавати мені все, що я хочу. Насправді, якби Путін завтра оголосив про те, що С В О так зване завершене, всі цілі досягнуті, ніхто би проти цього не протестував. Всі би сказали, ну і прекрасно, ми всіх перемогли, влаштували би собі там День перемоги, святкували би це все і так далі. Незалежності від того, які результати були б досягнуті, просто тому, що ніяких конкретних цілей так званої С В О ніколи не називалося. От які цілі Путін вигадає, такі цілі і будуть. І це просто елемент відповідного дипломатичного тиску на Сполучені Штати, що, мовляв, дивіться, там примушити Україну до поступок територіальних, інакше ми не погоджуємося, тому що у нас якось альтернатив нема. Це не просто Путін хоче особисто. Ні, це от нібито його спонукає до цього громадян, спонукає до цього громадяни.